Робити світлини власних виробів вчила жінок фотографиня Ірина Саглиця. Такий курс мобільної фотографії проводять для жінок, які започаткували власну справу. Серед них Вікторія Горбач, вимушена переселенка з Ірпеня.
Я тут започаткувала свою власну справу в пошиття сумочок зі шнурів, і ось хочу навіть показати. І для того, щоб мені це діло, так скажемо, про, ну, просувати, я хочу навчитися, ну, фотографувати свій товар. Ну, я фотографувала, але як вміла, як могла, і по-своєму, але хочеться дійсно від, ну, дійсно професіонала, від ну, того, тої людини, хто може показати, як це гарно і ну, ну, ті фото зробити так, щоб вони були і гарні, і ефективні.
Я багатодітна мама, яка вирішила використати свою декретну відпустку на свою перекваліфікацію, тобто своє хобі перетворити на справу життя і мрію. Я займаюся пошиттям дитячого та дорослого текстилю у ліжко. Цією справою я займаюся вже чотири роки, я себе в цій справі розвиваю. Вирішила себе трошечки підняти свій рівень в фотографії, оскільки мені це дуже потрібно для використання в соцмережах. Тобто, щоб був, зробити свій візуал більш дорогим, тому що я хочу підняти свій чек на свій, свій товар.
Ужгородка Галина Максимець займається тейпуванням, спеціалізованою методикою використання еластичних стрічок для підтримки та зцілення м'язів, суглобів та тканин.
Я вже більше як року навідую хаб. Завдяки хабу я виграла грант навчання, я навчаюся на реабілітолога. На даний момент я вже засвоїла е, тейпування. Я майстриня по тейпуванню, вже проводжу майстер-класи, навчаю жінкам, е, жінок е, бути молодими. Я дуже хочу е, свої майстер-класи показувати на просторах інтернету. Е, дуже хочу навчитися фотографувати, робити реклами, якісні фотографії.
Це наше буде перше заняття. На цьому курсі по предметній мобільній фотозйомці дівчата навчаються, як правильно використовувати параметри камери телефону, щоб фотографія вийшла максимально якісною. Також вивчаємо основні правила композиції кадру, як правильно налаштовувати світло, як працювати з денним освітленням, як використовувати штучне освітлення. Також як підбирати локацію та який потрібно реквізит, щоб в результаті фотографія вийшла такою рекламною, креативною і приносила продажі для розвитку бізнесу.
Загалом курс мобільної фотографії має десять занять. Це теорія і практика.
Хаб «Вона» у місті Ужгороді – це кар'єрний та бізнес-хаб для жінок. Тобто це допомога економічне наснаження жінок. Тому один з напрямків у нас є зараз – це кар'єрний напрямок, другий напрямок – це допомога жінкам у розвитку своєї справи. У нас багато жінок в Закарпатті, які роблять якісь крафтові вироби своїми руками, і ми зрозуміло виявили, що їм не вистачає досвіду та знань саме у просуванні в соцмережах своїх товарів, та одна з умов – це вміти робити гарні якісні фото. І так ми сформували цей курс, скажімо так, це вже у нас п'ятий курс.
На цей курс зареєстрували чотирнадцять жінок, розповіла Інна Лопатченко.
Відсотків дев'яносто – це внутрішньо переміщені особи, так, і десь десять орієнтовно місцеві. У нас взагалі-то подали більше вісімдесяти заявок, а ми змогли відібрати лише чотирнадцять. У нас проходив два етапи. Спочатку ми відібрали саме дівчат, які дійсно мають свою справу хобі, потім ми їх запросили на мотиваційну зустріч і так відібрали. Для дівчат це все безкоштовно, це фінансується фондом ООН у галузі народонаселення. Вони приносять свої вироби, вони можуть робити собі портфоліо вже напрацьовувати, і так вони на виході вже виходять з готовими своїми роботами.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.